З навчальної лави на поле бою. Декілька слухачів університету оборони ще до закінчення навчання були направлені в зону бойових дій. Слідом за ними обороняти країну поїдуть і цьогорічні випускники.
Є офіцери, які навіть не закінчивши до кінця університет, ну але, будемо так говорити, все, здали всі заліки, все буквально. От. І вони поїхали виконувати свої обов'язки туди, куди їх позвала батьківщина. От. У нас таких 4 офіцера зараз було от, до випуска. І зміни в програми вводилися, як кажуть, з кольос. <clears throat> І зміни програми, в общем-то, перетерпіли досить значні.
Слухачі університету вчаться боротися з тероризмом і готові свої знання застосувати на практиці. Військовослужбовці налаштовані рішуче.
Далі будемо служити, куди направила нас батьківщина, а там далі будемо дивитися. Ці знання, які був досвід та знання були отримані попередньо, все це буде використовуватися, ну, в подальшій службі для виконання службових обов'язків.
Була потреба така і було прийнято рішення керівництвом.
Якщо буде така потреба, ви поїдете?
А як же? Давали присягу, тому маємо боронити свою державу.
Нагадаємо, вчора виконувач обов'язків міністра оборони Михайло Коваль повідомив, що у складі Збройних сил України найближчим часом будуть створені сили спеціальних операцій. Окремі частини, які будуть ядром цієї структури, вже беруть участь на полі бою.